Хтось дотепно помітив, що діаманти – це лише шматочки вугілля, які добре попрацювали над собою, витримавши найбільший тиск. Про це та інше поговоримо сьогодні у програмі «5 хвилин для зміни». Проблеми самі собою непогані, це лише можливості, які нам даються, щоб відкрити в собі щось нове, те, про що ми не знали. Один дослідник зауважив, що більшість людей, які досягли чогось видатного, страждали від якоїсь вади, фізичної чи соціальної. Причина проста. Труднощі змушують нас робити вибір. Ми вирішуємо померти або, вступивши в бій, взяти бика за роги. В минулому велику частину свого часу я присвячував викладанню. Мене завжди захоплювали молоді люди, які не здаються, які роблять спробу за спробою, докладають зусиль, не дозволяючи труднощам здобути над собою гору. Саме вони йдуть вперед та беруть від життя все. Ті, кому все дається легко, часто зазнають поразки. Одна з проблем дітей успішних батьків полягає в тому, що вони покладаються на їхній авторитет і нічого не прагнуть. Багато хто вважає, що зможе просуватися вперед тільки коли на шляху не буде перешкод. Але це абсурд. Хтось сказав, Бог кожному птаху дає їжу, але не кидає зерна в гніздо. Іншими словами, не чекай, що зникнуть проблеми, щоби почати діяти. Насправді, просування вперед без проблем не буває. Яків, автор новозавітнього послання, навчився дивитися на життя позитивно. Він зрозумів, що труднощі загартовують характер і дозволяють людині набути повнішого відчуття життя. Тому він писав: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість». Характер не формується випадково, він загартовується у горнилі проблем. Давид знав це, коли писав: «Бо ти, Боже, нас випробував, ти нас перетопив, як срібло перетоплюється». Випробування зазвичай приходять не по нашій волі, несподівано і приносять нам прикрість. Але вони можуть приголомшити лише тих, хто не покладає своєї надії на Бога. У певному сенсі той, хто відкидає труднощі, відмовляється зростати і ставати кращим.
Необхідно зауважити, що випробування укріпляють нашу віру, як у військовій справі ветеран, який навчився впевнено зустрічати звичні для нього небезпеки, більш надійний, ніж необстріляний новобранець. Так християнин-переможець краще підготовлений до різних випробувань, ніж християнин з невипробуваною вірою. Дивіться труднощам в обличчя, не турбуйтеся про проблеми, які ви не в змозі вирішити, але не опускайте руки, якщо можете їх вирішити. Повноцінно живуть ті, хто не дозволяє проблемам зламати себе, хоч якими б складними вони не були. Вони живуть, думаючи про те, чого хочуть досягти, і не бояться заплатити ціну за свою мрію. Ніхто не народжується чемпіоном. Небо належить переможцям, а не тим, хто стоїть на узбіччі, спостерігаючи, як інші йдуть вперед. Просіть Бога надихнути вас іти вперед, незважаючи на труднощі та обставини, в яких ви перебуваєте. Помолимось. Дорогий Господь, ми вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам можливість сьогодні і бажання йти вперед. На нашій дорозі зустрічаються труднощі. Але ми покладаємо всю свою надію, Господи, на Тебе і віримо, що Ти допоможеш нам іти вперед, долаючи усі перешкоди. І найголовніше, Господи, допоможи нам завжди залишатися впевненими в Тобі. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дивіться труднощам в обличчя, ідіть вперед до перемоги і будьте впевнені, Господь вам допоможе.